Всім привіт! Сьогодні у нас 71-й день та 5 число, як ми пірнаємо в холодний басейн. Давай подивлюсь, скільки там градусів, і зараз вам скажу. Градусів приблизно в районі 16. Вчора набирав воду з джерела. Відповідно, вода і не встигла ніяк нагрітися, та вчора і не було тепла досить. Сонце, тобто, от. Тому водичка достатньо холодна. Але ми йдемо пірнати. Ноги зараз буде крутити на раз-два. Ух, досить зимно, досить зимно. Погнали. Ух, ох, відчувається. О, фу, чується достатньо холодно. Але так як я не перший день пірнаю, воно вже для мене не настільки холодно. Типу, я не відчуваю тих емоцій, якщо передивитися перше відео і сьогодення. Жучок. Ой. Жучки всякі понападували. Плавають. О. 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 Водичка. Водичка просто бомба. Але все ж таки знову привикаєш до неї. Зараз трошечки тут крутану коло, щоб вода потім, щоб все брудне зібралося рівно в центрі.
Ну фільтр просто не стягується все. Ось такий холодненький деньочок у нас получився, но вам не відчувається. По мені, в принципі, по шкірі можна зрозуміти, що вода достатньо там холодна. От. А ми зустрінемося з вами уже завтра в новому деньочку. Всім гарного дня і мирного неба.